Всім доброго дня! Ми вже з вами бачились на Facebook-сторінці. Зараз ми будемо в НААР-дивізіоні. Безпосередньо побачимо, як відбувається життя підрозділу, як воно є без прикрас. Дійсно, що відбувається, як відбувається і в які терміни. Помимо того, що ми побачимо, як працює командний пункт дивізіону, попробуємо сьогодні виїхати на вогневі позиції дивізіону, побачити, як воно є в реальності там, поговорити з хлопцями, можливо, попадемо навіть під їхню роботу. Зараз ми знаходимося на моєму робочому місці. В принципі, в тій частині бліндажа ведеться постійне чергування. Ми постійно знаходимося тут, як чергова зміна, так і я, і мій начальник штабу. Дмитрович бачив?
Бачу, бачу. Зараз будемо довертати ще вліво, щоб він
Тут приймаються рішення, якою гарматою та якою батареєю відкрити вогонь по противнику та решта інших задач.
Командир взводу управління, молодший лейтенант Степан Наливайко.
І продовжуємо.
Плюс стій записати.
Арей, якщо то злітаю,
Що він каже?
Стій записати.
то
Що ж, зараз перша батарея наносила вогневе ураження по підерському бліндажу.
це вже хорошо.
Також співпрацювали з пілотами першої батареї Арей. Хлопці молодці, досвідчені, мають великий стаж в розвідці. Вони проводили коригування, постріли були влучні. В ціль. Зараз чекаємо, поки пілоти замінять батарею на мавіках, і продовжимо свою роботу. В загальному ви бачите, де працюють чергові офіцери, місце роботи чергових офіцерів,
Та я вже долітаю, друже. Чайка, це віскі,
де проводяться, де ми моніторимо в першу чергу стріми розвідки.
Віскі, ну от дивись, отам, де ти бив, от облетів тут зі сторони поля.
Розвідка проводиться в нас мавіками. Мавіки працюють як і вдень, денні, і так само і вночі.
Ну, не знаю, отут.
Моніторимо на двох екранах
Зараз відзумлюся, щоб ти
як свої мавіки, де працюють пілоти 115-ї бригади, так і
Янки, ти вже повертаєшся чи що?
ракурс видно тобі.
суміжні. Вони також
Янки, Янки, ти повертаєшся чи що?
нам можуть давати розвідку, і, відповідно, ми можемо працювати по їхніх цілях. Також, як ми працюємо?
Ми вже ось біля посадки, біля посадки.
Працюємо,
Друже, майже на місці.
якщо піхотні підрозділи, ідуть обстріли по піхотних підрозділах, чи по якихось вогневих, де є наші засоби вогневого ураження, Ідуть обстріли мінометів, обстріли артилерії.
Все, плюс бачимо.
Ми відповідно відпрацьовуємо на контрбатарейну боротьбу, проводимо контрбатарейну боротьбу і моніторимо також.
Янки, ми зараз будемо пролітати по посадці, коли нас побачиш, крикни стоп. Добро? Почув?
У нас є от засічки, де це все моніториться, виходи підерської мінометки, підерської артилерії. І відповідно відпрацьовуємо, щоб вони припинили свою роботу. Також, значить, розвідка проводить, дивиться на переміщення.
Черговий, це Арей, 2 минути подльотних, я буду на місці.
Плюс. Ярік, через 2 хвилини будемо працювати. Почув? Наведена гармата?
Конечно. Так, наведено.
Пуля, а ти со сторони молока по полю летиш чи ні?
Також, як і зараз в даному випадку
Дивися, чорний розрив на дорозі, зараз я до нього підлітаю, я його бачу в тебе.
розвідка показує, що знайшла підерський бліндаж, і відповідно будемо працювати над знищенням, значить, цього підерського бліндажа.
Я тебе бачу. Лети, лети, лети ще. Ще трошки.
Побачите, як працює, значить, наша артилерія на командному пункті.
Голову цей бліндаж. Мартин, а ти зразу.
24 на 7, як і вдень, так і вночі, ми працюємо над знищенням ворога.
Зараз ми вилітаємо на поле. Вже со сторони поля. Ісузу це бур, може злітати.
Скільки нам треба помідорів?
Да, тут у нас кухня, без неї ми нікуди. Да, голодний шлунок, ви знаєте, це даже, я даже не знаю як. І тоді і настроєння пропадає, і все пропадає, і зовсім друге морально-психологічний стан другий.
Я Михайло з Києва. Люблю собак. Дома тоже є собака спаніель. В днях вся от к нам прибіжала, так він добра собака. Спочатку війни пішов в воєнкомат, бо русські були під Києвом. <laughs> І досі, досі, досі боремося з цим русским миром.
То ви зразу сюди в артилерію?
Ні, я попав в піхоту.
В этом же ж підрозділі по флоту. Потім попав сюди, в артилерію. Попав, став поваром. До цього був муж на час. И водитель, и поварам помогал, и еду разводил, и там приварить, подпаять. Сам електрик. По електриці дуже багато. Роботи насправді в армії є. Как бы. Новый блиндаж, новая разводка. Мне часто говорят, как бы, да не старайся, как бы, можно что-то попроще, как бы, ну, можно попроще, как бы, но я вы тут, как бы, я готовлю так, я хотел бы сам поїсти, как бы, вкусненько, как добре, как бы, когда, как дома, как бы, да и все, как бы, а вас тут много, приходится на все готовить, и ничего личного, как бы, <laughs> и все. Так и живем, как бы. На дрона сейчас на пилота обучаюсь. Це тема більш по духу мені техніка і таке от. Може, буду літати. Малому буду розповідати, подростку 15-літньому, как бы, йому може зайде. Ну, батька там на дронах літає зараз. Ну, так і живемо.
Да, 5 забрать. Та хай воно останеться там вічно і все.
А вам більше нічого.
Буде лучший варіант.
Знаєш, це як цей, блядь, коли там вибори, блядь, і оці, сука, хто буде балотуватися, такі всякі ролики хуйні знімають, теж як він вдіває бронік, там каску, блядь. Я до хлопців, сука, Дніпро.
На передову, да?
Ну то, блядь, або з двома пістолетами, нахуй. Зараз ми з'їдемо на одну з вогневих позицій, побачимо роботу, як живуть хлопці в реальному часі, в реальних умовах, а не так, як на картинці, як пише книжка.
Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас 14 липня 2025 року. От, я боєць арт-дивізіону 115 окремої механізованої бригади, одної з артилерійських батарей. Хочу вам показати побут наш щоденний, як то кажуть, щоб не розмасковувати свою позицію.
Заходьте, будь ласка. От. Отак, в принципі, виглядає наш щоденний побут. Тобто бійці ось на таких от ліжечках відпочивають. Ще раз добрий день, друзі. Мене звати Костянтин. От, я безпосередньо військовослужбовець Збройних сил України, а саме 115-ї окремої механізованої бригади, артилерійського дивізіону, одне з артилерійських батарей. От. Наразі ми вам хотіли сьогодні показати, як ми живемо, як то кажуть, проходять наші будні тут, на вогневій позиції. От. Власне кажучи, бачите, навколо вас є таке ліжко, на якому відпочиває особовий склад. Тобто у нас все вкомплектовано в одному бліндажові. Кухня, от, безпосередньо стіл для прийому її харчів, от, їжі, от, і для відпочинку особового складу. Все добре, все чудово, все нормально. З нами навіть тварини проживають в одному бліндажові. Так, в принципі, все чудово, умови нормальні, класні. От. А як наш буденний день проходить? Та як загалом, в принципі, на вогневих позиціях. Тобто у нас кожна людина має свій сектор відповідальності. Тобто там один чергує там на зв'язку, у нас є обов'язково зв'язківець у розрахунку, інші 4 людини у нас, тобто на підхваті, якщо зв'язківець дав команду до бою, от, ми всі в чотирьох біжимо, один залишається на зв'язку, тобто так працює алгоритм наш сьогодення дій. Отак. На сьогоднішній день такі трошки є працювати, адже ворог не стоїть на місці, він намагається просуватись на всіх напрямках, тому як ми можемо, максимально затуляємо наші напрямки, наскільки ми максимально можемо. Я служу сам з 22-го року, якщо порівнювати з 22-м роком, зараз війна трошки змінилася, тобто в тому плані перейшла на ту фазу, зараз війна дронів і артилерії. Ефективно наскільки? Набагато ефективно, я вам скажу, набагато. Але знову ж таки сказати, ну, що ми щось бачимо, наприклад, без пілотів ми не бачимо, куди ми стріляємо. Тобто пілоти наші очі, так само, як і в піхоті хтось сидить. Злагоджена взаємодія між підрозділами нам дає ефективний результат в сумі. Я взагалі доброволець. Перші роки війни я взагалі 22-й, 23-й рік я був у піхоті, піхота, ССО, тому я, якби, як то кажуть, на власній шкурі, то все відчув. От, як воно, ви знаєте, і мені що подобається, от, саме в цій бригаді, в тому плані, що колектив настільки сплочений, що всі люди розуміють, наскільки от нами зекономлена хвилина, секунда, 10-15 секунд. Це дуже важливо для тих хлопців, які знаходяться безпосередньо на нулі. От, тобто хлопці всі з розумінням до цього відносяться. Це є добре, це дуже добрий показник.
Я думаю, ми зможемо перемогти. Аби у нас були б більші ресурси, то ми, я думаю, переважали би противника на полі бою. Озброєння, тобто починаючи від, як то кажуть, елементарних куль і закінчуючи снарядами, технікою і тому подібне. От, навіть людський ресурс. Завдяки волонтерам ми і вистояли оцей потужний натиск, який був зі сторони росіян. І от завдяки ним нам тоді не зарплати не платили. Тобто, ну, ми взагалі, виходить, у 22-му році ми не залежали від держави. От, тобто зарплату нам держава не платила, ну, бо, ну, знаєте, як то, добровольче формування було. От. І, тобто, я взагалі не краплі не жалію, що я пішов добровольно. От. Да. Можливо, ще мене не настигла <laughs> з косою. От, тому кислява. Да, передаю всім вітання і хочу всім сказати, що хто не долучився до цього всього, будь ласка, долучайтесь. І тобто не завжди не слухайте там когось там, да. Можливо, десь і є такі підрозділи, де погано до людей, але в даний момент, ну, я знаходжуся в підрозділі, в якому все нормально, до мене нормально відносяться в бригаді. Тобто, ну, будь ласка, долучайтеся. Адже, розумієте, балачками ми не зупинимо ворога, сидячи на дивані, пишучи оці коментарі там під відео в Тіктоку, так? А ви прийдіть, будь ласка, ділом зробіть. От я зробив те, я зробив те. Да, от. Я пішов, зробив мовчки і все. Ну, і не треба нікому нічого про це писати, там під якимись постами, відео. Ну, тобто, от. Це все, що я хочу сказати.
513 плюс. 30 плюс. Постріл! Маскуй укриття.
Мене зовут Александр, позывной «Москаль». Позывной это у меня сложилось сначала, что я разговаривал именно по-русски. И мені побратими такой дали позывной. Я сейчас на посаді командир гармати.
Это, так, все у нас добре. Виконуємо свої обов'язки, б'ємо врага. Ну і все остальное. Обов'язки контролювати роботу, щоб були всі збережені, що ефективна була стрільба, що гармата була в хорошем состоянии и что все было, одним словом, безупречно. Графики есть. Посмотрел на график дежурств, и все стало понятно. Когда именно дежуришь, это то до бою бегаем, замасковуем гармату, все по быту, быт налаживаем, одним словом. Еду готовим. Ну, все как обычно. Бить врага, бить врага. Чем быстрее мы их выбьем, чем быстрее это закончится.
А ви з якого року вже в 115?
С начала полномасштабной войны, в 22 году, в березні 9 числа. Ну, я не знаю, как оно правильно вам сказать. Пришел, как все началось, полномасштабная война. Я пошел, в военкомате была очередь. Ну, думаю, что стоять. Думаю, позвонят. И действительно позвонили, я с радостью этот звонок принял и, как говорится, прибежал в военкомат. Потому что я в городе Запорожье живу, а там уже, сами знаете, что 50 километров от Запорожья. Вот так. Конечно, чуть жалею, что я не на Запорожскому напрямку воюю, что рядышком, как говорится, возле дома, что мог там бить врага. Ну, вот, как говорится, везде надо, везде надо. Кто-то там, кто-то здесь. Так.
А як рідні відреагували на те, що ви добровільно пішли, можна так сказати?
Позитивно, позитивно отреагировали, потому что, как говорится, и благословили. Потому что если мы не пойдем, то они будут везде, эти гады. Так.
Що б ви хотіли?
Побажати в том плане, что все были живы, здоровы, это во-первых, и что быстро эта война закончилась. Ну, и что, как говорится, на захист становилося. Потому що если не будем захищати, буде очень страшне і невеселе.
Я вам отвечу так. Нема у нас насчет этого конфликтов. Кто как может, так и разговаривает. Ну, как говорили, что если ближе к передку, наоборот, надо по-русски разговаривать. Что они, дезориентация была. Дезориентация была. Они, как говорится, по-нашему не могут говорить. А мы по-ихнему можем разговаривать. И наоборот, я считаю, что, ну, надо говорить по-русски. Как говорится, язык врага надо знать. Что если в случае чего ты смог с ними заговорить и их, как говорится, уничтожить. Да, как хамелеоном быть, что вроде бы ты вникся в них и зашел, как говорится, с тыла и уничтожил. Ну, а так, конечно, после войны надо забывать этот русский язык, конечно, и переходити чисто на українську мову.
Уявімо, що завтра закінчилась, чи навіть сьогодні, дай Бог, закінчилась війна, які у вас плани?
Так, хотілося повернутися додому, много планів. Я на гражданке робив електриком. Много очень работы было, очень много работы было. Конечно, в первую очередь это что семья. Семья скучает, конечно, очень семья скучает. Я хотел бы повернутися и работать дальше электриком, и что семью можно было за эти 3,5 года нарастить это все. Да, вітаю вас, со мной все добре, все будет хорошо.
Дякую.
Я заспіваю.
Не знаю вашу любиму.
Давайте, так як я з Вінниці, заспіваю вам пісню Віктора Боронюка під назвою «Кацап».
О, кацапи, да?
О! Отож, поїхали. Ми жили собі, не знаючи горя, сонцю раділи, купались у морі, не знали біди, війни не чекали, як бути щасливими у вас не питали, а ви нас братами колись називали, а так получилось, що ви йобнутий брат. І в гості відверто ми вас не чекали, ну як вам пояснити, не вживаючи мат? Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй їдіть, москалі, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати, нахуй їдіть, нахуй їдіть, нахуй їдіть, москалі.
Дуже гарно.
На приспів запам'ятав.
Да.